Триває 947-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1370 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 27 вересня окупаційні війська Росії втратили 649 170 військових, 8 846 танків, 17 396 бойових броньованих машин, 18 678 артилерійських систем, 1199 реактивних систем вогню, 961 засіб ППО, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 16 031 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 2608 крилатих ракет, 28 кораблів, 25 411 одиниць автомобільної техніки та 3192 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.